З двадцять дев'ятого квітня цього року на вулицях Рівного працює велопатруль. В обов'язки поліцейських на цьому виді транспорту входить патрулювання тих зон, куди не можуть доїхати екіпажі авто та мотопатрулів. За майже три місяці роботи велопатруль опрацював двісті десять викликів.
Це порушення громадського порядку, порушення правил дорожнього руху, інформаційні звернення, також порушення благоустрою, порушення вигулу тварин, конфлікти, адмінправопорушення такого роду.
За цей час велопатрульні винесли майже півтори тисячі адміністративних матеріалів, в їх числі тисяча сто сорок три постанови за порушення громадської безпеки, дев'яносто протоколів та двісті тридцять сім постанов за порушення Пе Де Ер. Найбільше постанов патрульні винесли за розпивання алкогольних напоїв у громадських місцях.
Велопатруль більше патрулює парки, сквери, набережні, алеї, де не заїжджає транспортний засіб, тобто автопатрулі чи мотопатрулі. Ми стикаємося більше з такими порушеннями, як громадської безпеки. Тобто розпивання алкогольних, слабоалкогольних напоїв або поява в п'яному вигляді в громадських місцях, також куріння у заборонених законом місцях. Ще є порушення благоустрою і також порушення правил вигулу тварин.
Кожного дня велопатруль працює вісім годин. За цей час вони проїжджають від двадцяти до тридцяти кілометрів. Для Івана цей велосезон став першим, і він вже відзначив для себе плюси патрулювання на двоколісному.
Ми більше часу, набагато більше часу проводимо на свіжому повітрі. Патрулюємо парки, більше спілкування з людьми, більше виявлення правопорушень саме в паркових зонах і придворових територіях.
Велопатрульні працюватимуть у Рівному до кінця теплого сезону. Поліцейські наголошують, дотримуйтесь правил громадського порядку та Пе Де Ер, аби не нашкодити собі та іншим громадянам. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.